Дуже зла самка нападає на самця, самець, коло самця завжди тусуються маленькі нутринята. Бо дивіться, самець куточок забився, тихенько сидить, а самка до нього чіпляється. Можливо, через те, що е, він зайняв її місце. Не знаю, яка причина. Самець піде то один куток, то в другий, самка вічно за ним гоне, гоне. До родів не було, було все спокійно, після родів вона взагалі. Навіть шкода мені того самця бідного. А коли не гляну, то нутринята завжди кругом нього. Воно одне, а взаді друге сидить в куточку.